Марті Михайлівні 76 років, та у власному городі вона працює із молодечим запалом. Каже, звикла за останні десятки років. На цьому клаптику землі вже проросли цибуля і часник, посаджені восени. Зараз жінка сіє весняну цибулю і готує землю до наступних посівів.
На слідуючий тиждень на розсаду посію помідори. В землю вже буду сіяти укроп, шпинат, салат кучерявець одеський. Ну і ще трошки пізніше буряки.
Марта Васенюк використовує здебільшого своє насіння з попередніх врожаїв. Так, каже, звикла, бо економніше. Купити на ринку довелось тільки цибулю, що у порівнянні з минулим роком не додала у вартості. 40 гривень за кілограм або 25-30 гривень за літр, зрештою дадуть врожай в десятки разів більший.
З літра 10 кілограм. Більше беруть, бо цибуля дорога, тепер кожен сам собі старається посадити на своєму участку. Має маленький участочок, там собі посадить. Чуть-чуть, все рівно дешевше, по-любому дешевше.
Містяни, що звикли купувати готове на ринку, теж заводять городи. Захмарні ціни на деякі овочі вже спонукають ужгородців повертатися до роботи на своїх наділах. Навіть невеличкий клаптик землі дозволяє виростити укроп, цибулю, огірки чи помідори.
Таке життя настало, що треба проявляти інтерес до землі. Ну, поки що огірки, там десь фасольку, якесь таке цибульку. Я не буду гектарами засаджувати, просто так чисто для себе.
Ціни за насіння виросли на 50 копійок гривню. Здається, не суттєво у порівнянні зі зміною вартості на різні продукти. Але вирощувати продукцію для власних потреб стало дорожче ще й через зростання цін на добрива. Експерти кажуть, незабаром насіння подорожчає ще на 10-15%. Зростання впливає і на ринок.
Раньше у нас был оборот, что мы 2-3 раза заказывали в Киев и 2-3 раза нам привозили. Теперь только один раз, і то ще не знаємо, як буде сезон. Якщо раніше людина приходила спокійно, набирала 10-20 пачок, то вона тепер вже бере 5 или 3 пачечки.
Що не змінилось, так це ціни за насіння квітів. Тож попит на прекрасне тримається.
Можна і без них обійтися, бо краще на хліб лишити, але поки що ще купують. Попит є.
Не впав?
Не впав. Поки що ні. Поки що не відчувається.
Насіння закордонного виробництва в Ужгороді майже не знайти. Ціни за них мали б вирости ще на 50-60% через новоприйняте мито на імпорт. Якщо ж його платити не треба, затрат менше. Тож нині беруть більше нашу, українську продукцію.